Еще нет, скоро
Отаким нещастям закінчилася нічна поїздка на велосипедах для двох друзів, які їхали у бік вулиці Герцена. Начебто шлях був вільним, а на обох велосипедах точно горіли протиаварійні маячки. Приятель постраждалого вцілів лише тому, що їхав попереду.
Удар сильный в спину был.
Вы ехали вдоль обочины, да?
Да, я впереди, он сзади, сзади машина на вот это, на...
бэ эм вэ.
Да, он ехал ровно, машина не вписалась в поворот и ударила в спину, и его отбросило. Вот.
Те, що сталося на власні очі, бачив працівник нічного закладу. Від удару автомобіля, який наздогнав велосипедиста, людину відкинуло метрів на десять.
Я бачив, це, це дуже страшно. Їхали велосипедисти по Мельникова, вони нічого не пересікали, вони їхали по бровці. І эта машина їхала со скоростью, наверное, до ста вісімдесяти. І прямо на них наїхала вона. Це сто відсотків, що було, що ми бачили.
Маячки працювали?
Да, у них і маячки працювали, і вони їхали нормально, не со скоростю нічого. Він прямо на них наїхав.
Швидку вже викликали, але лікарі ще в дорозі. Свідки висловлюють побажання допомогти велосипедистові, але його не бажано зрушати з місця. Надто серйозні травми. Ми не можемо покинути постраждалого велосипедиста на призволяще. Разом з усіма чекаємо на швидку. Тим часом люди розповідають подробиці. За їхніми словами, протаранивши велосипедиста, Б М В в'їхало у стовп. Але приятель керманича іномарки запевняє, що то не автівку занесло, а велосипедисти неправильно їхали.
А вот, а вот как же человек, велосипедист?
Велосипедист ехал не по той стороне, видно.
Тут з коментарями втручається жінка. У неї виникли сумніви щодо адекватності чоловіка за кермом Б М В.
Он через окно выходил. О чем вы говорите? Он не в дверь выходил, он через окно выходил. Что вы говорите? Какой он трезвый?
Слушай, посмотри, посмотри на ту дверь, как туда можно выйти, блядь.
Что послушай? Что послушай? Он в окно вылазил.
Зачем эти разговоры?
О чем вы говорите? Вы на него посмотрите. Он обдолбанный полностью.
Інший свідок приблизно такої ж думки.
Ми підійшли, подивилися, але там е, водій е, то ли п'яний, то ли обкурений. Щось таке, тому що е, у нього очі були такі, що ну, не, не у нормальної людини такі очі.
Нарешті до постраждалих прибуває швидка. Водій Б М В з кривавою подряпиною на голові. Медики кажуть, жити буде, якщо не хвилюватиметься так через пошкоджену машину.
Головой сильно ударился. Да есть там шишка такая. Машину жалко.
Велосипедиста та водія Б М В відвозять до лікарні. Прогнозів стосовно самопочуття збитого велосипедиста лікарі не озвучують. Ступінь провини водія Б М В з'ясують слідчі.